Сторінка сто перша, параграф двадцять четвертий. Як нагрівається атмосферне повітря? Сонце світить не для кількох дерев і квітів, а для великої радості світу. Генрі Ворд Бічер, американський публіцист. Як розподіляється сонячна енергія в атмосфері? Головним джерелом енергії для всіх процесів, які відбуваються на поверхні Землі, є Сонце. До поверхні нашої планети доходить лише незначна частина сонячної енергії. Розглянемо шляхи сонячного променя в атмосфері. Частина сонячних променів поглинається, розсіюється у тропосфері і відбивається назад у космічний простір. А частина витрачається на перетворення кисню на озон. Температура нижніх шарів атмосферного повітря залежить від температури поверхні, над якою вона перебуває. Сонячне проміння проходить крізь прозоре повітря, майже не нагріває його. Натомість нагрівається земна поверхня і вже від неї прогрівається повітря. Сонячна енергія, сонячне випромінювання, нагрівання земної поверхні, нагрівання приземного шару повітря від земної поверхні. Від чого залежить температура нагрівання підстильної поверхні? Температура нагрівання поверхні залежить від кута падіння сонячних променів. Що більший кут падіння променів, то вища температура нагрівання підстильної поверхні. І навпаки, там, де кут падіння сонячних променів невеликий, поверхня нагрівається менше. Величина нагрівання залежить від здатності підстильної поверхні відбивати та поглинати сонячну енергію. Темна поверхня нагрівається швидше, а світла повільніше, бо світлі кольори відбивають частину сонячного проміння, не поглинаючи теплової енергії, яку воно несе. Як змінюється температура повітря впродовж доби? У полудень кут падіння сонячних променів збільшується і поверхня прогрівається сильніше. Сонячні промені в атмосфері вранці й увечері через малий кут падіння долають у тридцять п'ять разів довшу відстань, ніж у полудень. Це зумовлює їхнє розсіювання і поглинання атмосферою. Отже, протягом доби температура значно змінюється. Найнижча температура спостерігається вранці перед сходом сонця, а найвища після полудня. Як вимірюють температуру повітря? Для вимірювання температури повітря термометри розміщують на метеорологічних станціях у спеціальних будинках, захищених від прямих сонячних променів. Тут проводять спостереження за температурою повітря не менше ніж тричі на добу. Щоб порівняти температуру різних діб, визначають середню добову температуру. Вона є середнім арифметичним числом показників температури протягом доби. Так само вираховують середньомісячну та середньорічну температури. На основі спостережень за температурою складають графіки температур. Середня добова температура – це сума температур, отриманих у результаті вимірювань упродовж доби поділена на число вимірювань. Визначають добову, місячну та річну амплітуди. Добова амплітуда температури на Землі неоднакова. Великі добові коливання температури в тропіках пояснюють значною прозорістю атмосфери. На полюсах у полярний день температура впродовж доби майже не змінюється. Незначною є також амплітуда над океанами та на екваторі. Практикум визначення середньодобової і середньомісячної температур. Перше. Розгляньте графік зміни температури повітря впродовж доби. Малюнок дев'яносто п'ятий. З'ясуйте, о котрій годині доби температура досягла мінімуму, о котрій годині доби температура була найвищою, яка амплітуда температур, яка середньодобова температура. Друге. На графіку малюнок дев'яносто шостий зображено середньомісячні температури повітря в місті Києві у дві тисячі двадцять другому році. Розгляньте графік річного ходу температури і дайте відповідь на запитання, який місяць був найтепліший у році, який місяць був найхолодніший, яка річна амплітуда температур. Третє. Шестикласники Київської школи спостерігали за середньодобовою температурою повітря в місті впродовж квітня і дані записували в таблицю. Проаналізуйте їх і визначте, яка була середня температура повітря в місті Києві у квітні дві тисячі двадцять другого року. Географічні рекорди. Температурний максимум на Землі був зареєстрований у місті Триполі, північ Африки, плюс п'ятдесят вісім градусів. Найнижчу температуру мінус вісімдесят дев'ять і шість градусів зареєстровано на науковій станції Купол Фудзі в Антарктиді. У нашій країні температурний максимум плюс сорок два спостерігався на метеостанції Луганська, а мінімум мінус сорок три в українських Карпатах. Як змінюється температура з висотою? Рельєф місцевості також впливає на температуру повітря, оскільки південні схили гір краще прогріваються, ніж північні. Водна поверхня нагрівається повільніше, ніж щільний ґрунт, але повільніше і охолоджується. Крім того, на температуру впливають вітри, переміщення повітряних мас, прозорість атмосфери, хмарність, опади, висота над рівнем моря, наявність водойм тощо. Оскільки атмосфера нагрівається за рахунок енергії, яку поглинала підстильна поверхня, то найкраще нагрівається її нижній шар. З висотою температура в тропосфері знижується в середньому на шість градусів при збільшенні висоти на один кілометр. На межі між тропосферою і стратосферою температура змінюється від мінус вісімдесяти трьох до мінус п'ятдесяти трьох градусів. У найнижчій частині стратосфери температура з висотою вже не змінюється, вона залишається майже сталою, а вище двадцяти п'яти кілометрів починає знову зростати, досягаючи максимального значення нуль градусів на межі стратосфери і мезосфери близько п'ятдесяти п'яти кілометрів. Температура – найважливіший екологічний чинник, на який реагують усі живі істоти. Вона впливає на життєдіяльність людей. При температурі повітря понад тридцять градусів працездатність людини починає падати. Потреба у воді у кожної людини приблизно тридцять міліграмів води на кілограм ваги. Порахуй, скільки води потрібно випити тобі у спекотні дні. Коротко про головне. Температура нагрівання поверхні Землі залежить від кута падіння сонячних променів. На основі спостережень за температурою складають графік ходу температур за добу, місяць, рік. Різницю між найвищими і найнижчими показниками температур протягом певного періоду часу називають амплітудою коливань температур. З висотою температура в тропосфері знижується в середньому на шість градусів при збільшенні висоти на один кілометр.